Що в тобі безповоротно змінила війна?
Я втомилася. У мене є враження, що це якась психологічна гра.
Що тобі подобається в чоловіках?
Усі і все, що нас оточує, це тільки наше дзеркало.
Що б ти собі сказала років 10 тому?
Хочеш йти швидко – йди один. Хочеш йти довго і до Олімпу – йди з командою. Які ви розумні люди, як ви все тонко підмічаєте.
Міла Нітіч – популярна співачка та авторка пісень. Музикою захоплювалася з дитинства. Цей хист перейняла від бабусі й тата. У 13 років уже заробляла музикою, а у 16 працювала з естрадно-симфонічним оркестром та естрадним оркестром Міністерства внутрішніх справ України. Співає українською, англійською, французькою, італійською. Співачка регулярно долучається до благодійних концертів і зборів, пише пісні і надихає шанувальників. Усі подробиці ви зможете почути вже цієї неділі, 10 грудня о 19:00 в програмі «Зірки розкажуть» на телеканалі Ukraine World News.